Ті, хто написали диктант з помилками, ніколи не бувають тими, хто програв. У нас завжди люди отримують заохочувальні призи. Ми диктант пишемо в ім'я ідеї.
Дякую, Аліно. Я запам'ятав твої слова. Здається, вони будуть адресовані саме до мене. Вони як мед на мою вже поранену душу. Тим не менш, поруч з Аліною сидить людина, яка не лише сьогодні нам диктуватиме диктант, а яка є його творцем, Олександр Авраменко. Олександре, вітаю вас. Чим складніший буде цей диктант, бо ж ви ж його писали, ви це знаєте. Які у вас є поради до учнів? Ну, звичайно, крім тієї поради, що треба було вчити на лекціях, знаєте. Олександр.
Так, значить, перше, дякую, дякую. Перша порада взяти з собою разом до написання диктанту гарний настрій. Це перше. Другий момент. Як завжди, раджу особливу увагу звертати на пунктуацію. Мається на увазі на той темпоритм, з яким я буду читати, і коли я буду робити паузи, тому що від пауз залежить ще постановка розділових знаків. Так? І третій момент. Цього року, це маленька така підказка, дуже багато буде слів на правило написання власних назв, тобто з великої чи з малої літери. Ось отакі от підказки, побажання. Отже, гарний настрій, стежимо за паузами і, звичайно ж, звертаємо особливу увагу на написання власних назв.
11:30 в Україні. Ми готові писати радіодиктант. Олександре, прошу.
І ще раз вітаю усіх і починаємо диктант. Послухайте заголовок. Україна на зламі тисячоліть. Спочатку послухайте увесь текст диктанту. За легендою, апостол Андрій Первозваний на одному з пагорбів, де нині Андріївська церква, напророчив: «На горах цих воссіяє благодать Божа, буде город великий і воздвигне Бог багато церков». Передбачення збулося. На високому Дніпровському березі народився золотоверхий Київ. Минали роки, слава про Київську Русь гриміла на весь світ. Адже на зламі першого тисячоліття тут бурхливо розвивалися торгівля, право, освіта, культура. Королівським дворам Європи було за честь поріднитися з володарем Києва. Промовистим є такий факт. Анна, високоосвічена дочка Ярослава Мудрого, ставши королевою Франції, підписувала державні акти своїм ім'ям, тоді як її чоловік, король Генрих І, ставив усього-навсього хрестик.
Наша історія славна ще й звитяжними боями. Упродовж століть відчайдушні козаки захищали Україну й усю Європу від дикої орди. Прикро, що на зламі другого тисячоліття нам, українцям, ціною життя найкращих синів доводиться боронити від східних сусідів свій європейський вибір. Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда й славна історія. Ось і весь текст.
Минали роки.
Приготуйтеся до Слава про Київську Русь гриміла на весь світ. Адже на зламі першого тисячоліття тут бурхливо розвивалися торгівля, право, освіта, культура. Записуємо з абзацу. Минали роки. Слава про Київську Русь. Слава про Київську Русь гриміла на весь світ. Адже на зламі першого тисячоліття числівники записуємо словом. Адже на зламі першого тисячоліття тут бурхливо розвивалися, тут бурхливо розвивалися торгівля, право, освіта, культура. Перевірмо речення. Минали роки, слава про Київську Русь гриміла на весь світ. Адже на зламі першого тисячоліття тут бурхливо розвивалися торгівля, право, освіта, культура. Послухайте наступне речення. Ставши королевою Франції, Підписувала державні акти своїм ім'ям. Підписувала державні акти своїм ім'ям. Тоді як її чоловік, король Генрик І, ставив усього-навсього хрестик. Ставив усього-навсього хрестик. Перевірте речення. Наша історія славна ще й звитяжними боями. Упродовж століть відчайдушні козаки захищали Україну й усю Європу від дикої орди. Записуємо речення з абзацу. Наша історія славна ще й звитяжними боями. Славна ще й звитяжними боями. Упродовж століть відчайдушні козаки захищали Україну й усю Європу, захищали Україну й усю Європу від дикої орди. Перевірте речення. Наша історія славна ще й звитяжними боями. Упродовж століть відчайдушні козаки захищали Україну й усю Європу від дикої орди. Послухайте наступне речення. Прикро, що на зламі другого тисячоліття нам, українцям, ціною життя найкращих синів доводиться боронити від східних сусідів свій європейський вибір. Нагадую, числівник записуємо словом. Прикро, Що на зламі другого тисячоліття, що на зламі другого тисячоліття нам, українцям, ціною життя найкращих синів, ціною життя найкращих синів доводиться боронити від східних сусідів, доводиться боронити від східних сусідів свій європейський вибір. Свій європейський вибір. Будь ласка, перевірте речення. Прикро, що на зламі другого тисячоліття нам, українцям, ціною життя найкращих синів доводиться боронити від східних сусідів свій європейський вибір. А зараз послухайте останнє речення диктанту. Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда і славна історія. Записуємо. Сьогодні ми по-особливому розуміємо. Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. Во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда й славна історія. Бо за нами правда й славна історія.
Перевірте речення. Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда й славна історія. А зараз будьте уважними, послухайте ще раз увесь текст, стежте за паузами, розставляйте ще, якщо були сумніви, доставляйте розділові знаки. Отже, перевіряємо. Заголовок: Україна на зламі тисячоліть. За легендою, апостол Андрій Первозваний на одному з пагорбів, де нині Андріївська церква, напророчив. На горах цих воссіяє благодать Божа. Буде город великий і воздвигне Бог багато церков. Передбачення збулося. На високому Дніпровському березі народився золотоверхий Київ. Минали роки, слава про Київську Русь гриміла на весь світ. Адже на зламі першого тисячоліття тут бурхливо розвивалися торгівля, право, освіта, культура. Королівським дворам Європи було за честь поріднитися з володарями Києва. Промовистим є такий факт. Анна, високоосвічена дочка Ярослава Мудрого, ставши королевою Франції, підписувала державні акти своїм ім'ям, тоді як її чоловік, король Генрик І, ставив усього-навсього хрестик. Наша історія славна ще й звитяжними боями. Упродовж століть відчайдушні козаки захищали Україну й усю Європу від дикої орди. Прикро, що на зламі другого тисячоліття нам, українцям, ціною життя найкращих синів доводиться боронити від східних сусідів свій європейський вибір. Сьогодні ми по-особливому розуміємо Шевченкову настанову любити Україну во врем'я люте. І знаємо, що вистоїмо, бо за нами правда й славна історія. Гадаю, що всі впоралися з диктантом добре. Принаймні, я всім-всім бажаю Успіху і
Пам'ятаєте рядки Володимира Миколайовича Сосюри? Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. То кожен із вас доторкнулися сьогодні душею і серцем до рідної мови, до рідного слова.
Сьогодні у нас 9 листопада і який день? День української мови, День писемності. Тому ви сьогодні такі вишиванка, гарний. І в рамках цього дня ми проводимо загальношкільну вікторину між 4-10 класами. Результати цієї вікторини будуть оголошені в кінці дня. Переможців ми привітаємо. Вікторина називається «Мовні теревені». Ваше завдання – уважно слухати запитання і давати правильні відповіді. Будь ласка.
Перше запитання. Скільки букв в українському алфавіті?
33.
Назвіть останній відмінок української мови. Да?
Кличні.
Так, кличний. Скільки голосних в українській мові?
6.
Так. Поставте займенник себе в називний відмінок.
Я.
Ні, це окремий займенник.
Мене.
Не можна поставити.
Не можна поставити займенник себе в називний відмінок.
Скільки звуків у слові кущ?
Кущ. Скільки звуків?
4. 4, так.
4. Чого так не впевнено?
Яка буква в українській мові не має відповідного звуку? М'який знак, так. Рід іменника сирота. Рід.
Рід. Чоловічий, жіночий, середній. Який рід?
Вона.
Середній.
Середній.
Головні члени речення. Яка частина мови вказує на предмет, але не називає його?
Прикметник. Ой, ні. Прийменник.
Вказує, але не називає.
Займенник.
Займенник.
Займенник, так. Чуже мовлення передане дослівно.
Цита.
Дослівно передано.
Одне речення.
Чуже мовлення.
Пряма мова.
Пряма мова, так. Дослівно наведений уривок з якогось тексту.
Цитата.
Цитата, так. Другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків.
Другорядний член речення. Додаток, так. Назвіть знак, який позначає роздільну вимову у слові.
Апостроф.
Апостроф, так. Назвіть слово з префіксом «прі». Слова.
Три винятки.
Прірва. Прірва.
Прірва, так.
Прірва. Ще.
Прізвище.
Прізвище і прізвисько.
Прізвище, так. Частина слова без закінчення.
Нульова. Основа.
Основа, правильно.
Основа слова. Слова, які мають спільний корінь.
Спільна
Який знак ставиться в кінці розповідного речення?
Крапка.
Крапка, так. Частина слова перед коренем.
Префікс.
Префікс. Розмова двох осіб.
Діалог.
Діалог. Державна мова України. Всі разом.
Українська.
Українська, так.
Молодці. Порахуємо результат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
А ви одного не писали, коли йшли двері закривати, ми не відповіли.
Я потім прийшла і поставила.
Так, потім ви писали за другий вже.
Ні, 17 із 20.
17.
Результати підсумки будуть в кінці дня. Дякую вам за вікторину, але у Ані Дяченко є ще до вас декілька запитань.
Так. Якщо в майбутньому ви проживатимете за кордоном, чи будете ви там розмовляти своєю рідною мовою?
Ні, якщо буде з ким розмовляти.
Якщо буде з ким розмовляти.
Будемо.
Будете?
Буду.
Ні. Чи впевнені ви на 100%, що знаєте українську мову?
Ні.
Чи розмовляєте ви українською вдома?
Так.
На питання.
Чому українську мову називають милозвучною?
Тому що більше, ну, не може йти три приголосні там звуки.
На другому місці у світі.
А, із-за этого?
Так. Які письменники писали про українську мову?
Шевченко.
Які ви знаєте прислів'я, приказки? Які цитати можете навести?
Мова душа народу.
Ще.
Скажи мені, скільки мов знаєш ти, я скажу тобі.
Скільки мов ти знаєш, скільки раз ти людина.
Людина. Хто ще Мова серце народу. Это тоже было.
Це також було.
І ще дуже.
Угу. Аня.
Яку роль відіграє українська мова у вашому житті?
Хто пізніше і висловиться. Лера. Яку роль відіграє українська мова в твоєму житті?
Велику, тому що ми нею спілкуємося.
Аня.
Кожного дня.
Велику роль, тому що це державна мова. Я пишаюся тим, що вона стоїть на другому місці серед мов світу. Це, ну, гордість.
Угу. Ігор.
Для мене українська мова ну, відіграє важливу роль у моєму житті, тому що я пишаюся тим, що, ну, я можу розмовляти на своїй мові.
Вмію розмовляти українською. Ти, мабуть, справжній патріот, якщо ти вмієш говорити українською. Аня.
Хто перший написав сучасною українською мовою? Да, Котляревський.
Правильно, правильно, Котляревський.
Які ви знаєте українські народні казки?
Лисиця і журавель.
Котигорошок. Котигорошок.
Три казки знаєте всього.
Рукавичка, рукавичка.
Котик і півник. Коза Дереза.
А от що там інше, така лелеки, браття.
Гуси лебеді.
Да. А,
Аня.
Так. Ну все.
Я вам дуже вдячна, що ви знаєте українську мову. Я бажаю вам говорити українською щодня, пишатися тим, що ви патріоти, що ви вмієте говорити українською мовою. Ну і успіхів вам! ЗНО не за горами, ЗНО найперше з української мови. Успіхів вам! Все, дякую!